Конкурс «Велогромади» обрав переможця. Ним став Миколаїв. Для міста розроблять проєктну документацію щодо організації заздалегідь запланованого веломаршруту. Він стартуватиме від спортивного комплексу «Надія» та завершиться в мікрорайоні Намив.
Це так середина шляху, тому що початком шляху було це подання заявки на конкурс. До речі, у нас було дуже мало часу, там близько десяти днів. Нам вдалося підготувати дуже якісну заявку, обігнати таке місто, як Луцьк, яке досить прогресивне в урбаністиці, в людяності, скажімо так, простору міського.
Організаторами конкурсу є експертна команда Bike City Consulting, котра спеціалізується на облаштуванні подібної інфраструктури по всій території України. Проєктну документацію переможцям команда розроблятиме на волонтерських засадах. Місту це нічого не коштуватиме.
Це насправді дуже велика іронія, позитивна іронія, тому що серед тих громад, які подалися на конкурс, громада, яка найбільш наближена до лінії фронту, виявилася найбільш вмотивованою щодо того, щоб розвивати сталу мобільність, щодо безпеки дорожнього руху. Тобто є розуміння, що це на часі, що це прямо зараз треба мешканцям міст, треба для того, щоб оптимально взаємодіяти, в тому числі з міжнародними партнерами.
Головний архітектор Миколаєва Євген Поляков називає подібний веломаршрут великим проєктом. Загальна його протяжність складе більше п'яти кілометрів.
Наші партнери, вони хочуть зробити такі рішення, які потребують мінімальних робіт, тобто які не потребують там перестілання плитки або дороги в кілометрах. Тобто в основному це розмітка і концентрація на місцях, де найбільша кількість Д Т П, організація там додаткових засобів регулювання руху і забезпечення безпеки, але знову, щоб вони були не капітальні і, і з мінімальними витратами. Зараз ми економимо ринкову вартість таких проєктних робіт півмільйона гривень, і потім за мінімальні витрати реалізуємо ту розмітку, яку все одно потрібно робити кожного року, кожні два-три роки.
Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич та представники Bike City Consulting затвердили співпрацю, підписавши відповідний меморандум. Розробка необхідної проєктної документації триватиме два місяці.
Після розроблення цього проекту, який буде для Миколаєва зроблений безкоштовно, ми будемо змінювати розмітку узгоджено з національною поліцією, з патрульною поліцією, і миколаївці зможуть безпечно пересуватися велосипедним транспортом по місту Миколаєву без загрози для свого життя.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».